Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк відома любов'ю до важкого люксу та не змінює своїм звичкам навіть під час війни. Депутатка постійно привертає до себе увагу журналістів лакшері брендами та дуже дорогими аксесуарами. Олена підкреслює, що може собі дозволити такі витрати, однак українці все одно невдоволені її марнотратством. Шуляк, попри численні скандали, продовжує поповнювати свої люксові колекції в перервах між державними справами. Із свіжого – розкішна сумка Bottega Veneta за 2900 євро. Олена поставила її під стіл під час конференції. Сумочка гаманець червоної шкіри Chanel за 3,5 тисячі євро також з'явилася на фото Шуляк під час війни. У депутатки є колекція прикрас Van Cleef, три пари сережок Алхамбра за 2650, 4360 і 5000 євро відповідно. Одяг на останніх фото також люкс-сегменту, піджак Філософі Ді Лоренцо Серафіні за приблизно 1100 євро, лілова блуза Клоe колекції 2019 року від 600 євро. На критику нардепка не зважає і заявляє, що її статки задекларовані. За словами Олени, вдягати на засідання Верховної Ради брендові речі нормально, хоча й радили не світити у парламенті дорогий одяг, особливо сумки. Парламентарі та люди, що прийшли на держслужбу з бізнесу, не винні, що мають одяг, який собі не можуть дозволити пенсіонери, сказала Шуляк в інтерв'ю виданню КП.ЮА.